У виробництві крабових паличок не постраждав жоден краб, жартують виробники. І не дивно, адже для виготовлення цього популярного продукту м'ясо ракоподібних не використовується.
Основной компонент крабовой палочки – это промытый рыбный фарш, широко известный в мире под термином сурими. При производстве сурими рыбу разделывают на филе, по максимуму удаляют возможные кости. Затем обесшкуренное, как правило, обесшкуренное филе с помощью специальной машины, с него снимается мясо. Эта машина так называемая, ну, называется неопресс. А затем промывается различными промывными системами.
Для виробництва сурімі використовують нежирне м'ясо усіх білих риб. Тож якісні крабові палички складаються із рибного фаршу сурімі, що найбільше сорок відсотків, ще десять відсотків – це крохмаль, усе інше – добавки. Тож перш за все при виборі цього продукту читайте склад. Крім цього, шукайте на маркуванні інформацію про фірму виробника та термін придатності. Після цього огляньте продукт. Паличка має бути акуратно пофарбована, причому лише із зовнішнього боку. Зверніть увагу на відтінок кольору.
Он должен быть такой не очень яркий, но не очень блеклый. Он не должен быть малиновым, не должен быть желтым. Он должен быть по цвету похож на цвет свежесваренных раков, креветок, вот такого красного цвета.
Колір же внутрішньої частини крабової палички має бути яскраво білим. Щоб перевірити якість крабової палички, її потрібно спробувати зігнути. Якісний продукт не повинен розлізтися чи розламатися. Якщо ж обирати між крабовими паличками у вакуумі та ваговими, експерти радять віддати перевагу саме герметично запакованим.
Потому что все-таки остаточное количество жира в сурими, это, как правило, на уровне двух-трёх процентов, ну, как правило, не выше двух-трёх процентов, чаще всего ниже. Все равно есть, и окислительное прогоркание жира возможно. При контакте с воздухом все равно происходит даже окисление белка, изменение цвета.
Якщо обираєте палички без пакування, зверніть увагу ще й на аромат. Він має бути легким і приємним. Щодо асортименту. Магазини пропонують крабові палички в вакуумному пакуванні, як охолоджені, так і заморожені. Останні зберігатимуться довше, коштуватимуть дещо дешевше. За двістиграмову пачку правлять близько вісімнадцяти гривень. За охолоджені доведеться заплатити на три гривні дорожче, втім вони будуть більш соковитими. Крабові палички без пакування коштують п'ятнадцять гривень. А от щодо спектру використання цього смачного продукту, то тут страв з ним не перелічити. Програма «Якісне життя» сьогодні ділиться рецептом швидкого приготування смачної закуски – фаршировані рулети. Нам знадобляться крабові палички, плавлений сирок, часник, свіжа петрушка та майонез.
Для початку нам необхідно розгорнути крабові палички, так як вони зазвичай в упаковці зберігаються у цих кульочках.
Я обов'язково розморожую крабові палички, так як зберігають їх, звичайно, по-різному і в холодильнику, і в морозилці, але нам необхідно, щоб крабові палички були розморожені. Якщо ж ви прийняли рішення готувати із них страву і вони у вас у замороженому вигляді, то їм треба дати трошечки часу для того, щоб вони розморозились.
Спочатку розгортаємо крабову паличку. До речі, це можна зробити лише з якісним продуктом. Далі переходимо до приготування начинки. Для цього на терці натираємо сир, додаємо часник, нарізану свіжу петрушечку та ретельно перемішуємо із майонезом.
Нам залишилося насправді зробити останній штрих до приготування нашої страви. Нам залишилось нафарширувати самі крабові палички. Для цього ми, відповідно, беремо наші розкручені крабові палички і, використовуючи допомогу нам наші пальці, ми просто начиняємо їх нашим сирочком.
Юлія рекомендує не до кінця змащувати крабові палички, щоб вони краще загорталися та начинка не випадала ззовні. Ну ось і все, наша страва готова і її можна подавати до столу. Отже, для приготування смачних фаршированих рулетиків з крабових паличок вам знадобиться двісті грам крабових паличок, два плавлених сирки, три зубчики часнику, сто п'ятдесят грам майонезу, свіжа петрушка. Смачного!